Мої вітання, підписники, гості та глядачі каналу. Сьогодні сімнадцяте лютого. Для вас це вже буде вісімнадцяте, так як відео вийде завтра. І сьогодні ми розпочинаємо сезон вирощування розсади, а саме будемо проводити посів на розсаду солодкого перцю. Також розповім, яким препаратом будемо робити перший полив одразу після висіву, які оптимальні сроки для посадки та сприятливі дні. Багато людей мене запитувало, яким саме ґрунтом я користуюся, тому в цьому відео я також покажу, який ґрунт я використовую, розкажу всі плюси та мінуси цього ґрунту. Все це насіння, яке ви зараз бачите, я буду висаджувати вперше. В минулому сезоні я його не садив, тому нічого про нього сказати не можу. Про перець хаски я бачив в інтернеті відеоогляди, зокрема на каналі пані Лідії Кононенко. Мені він сподобався, тому буду пробувати їх виростити також у себе в цьому сезоні. А ось ці пакетики, які ви зараз бачите, це я їх садив минулого року. Астірет, Шорок Шари, Червоний велетень, Білозірка від садиби, не знаю, напевно, неякісне насіння було, бо зійшло тільки два зі ста штук. Далі Атлант, Каліфорнійське диво, Білозірка, Геркулес і Паланська бабура. Для початку хочу розповісти за ґрунт, так як багато людей запитували. Ґрунт я використовую Флоріо, називається вісімдесятилітровий мішок. Він у нас на оптовому ринку, ми його беремо по двісті гривень за мішок. Субстрат для висіву та розмноження. Також ще є такий самий мішок, тільки універсальний. Рекомендувати його я вам не буду, так як ну, насправді в ньому дуже багато мусору, всяких корінців, патичків і так далі. Приходиться його повністю пересівати через сито. Ну, зараз я покажу, який процес і як після просіву, який, як він виглядає. Сам по собі ґрунт, я би не сказав, що він поганий, він досить нормальний ґрунт. Я в минулому році в нього садив і помідори, і огірки, і перець, і капусту висівав у касети. То, в принципі, нормальний ґрунт, нормально в ньому росте. Єдиний мінус — це то, що в ньому дійсно багато мусору всякого і приходиться його ось так пересівати. А з плюсів це, це ціна, я би сказав, що бо ціна двісті гривень за вісімдесятилітровий мішок, то, в принципі, ціна, ціна досить нормальна. Ось можете бачити, скільки в ньому. Ну, я би не сказав, що це є багато. Бувало й побільше. От ці універсальні мішки, то там набагато більше мусору. І ось такий ґрунт. Досить непоганий.
Ну а зараз давайте поговоримо про оптимальні сроки посіву перцю на розсаду. Я розкажу вам, як це роблю саме я. Перець я ніколи не замочую перед висівом. Сію завжди сухе насіння, прямо з пачки і одразу у стаканчики, без пророщування, без марлі і без зайвих маніпуляцій. Щороку висів насіння я проводжу десь у другій половині лютого. Тобто цього року я посіяв сімнадцятого, минулого року також десь близько в районі двадцятого, вже не пам'ятаю. Проводжу у другій половині лютого, бо я точно знаю свої умови. У мене в кімнаті перші сходи з'являються не раніше, ніж чотирнадцять, а можливо і навіть і вісімнадцять днів. Тому, якщо я посіяв сімнадцятого, то перші всходи у мене з'являться десь на початку березня, не раніше, тобто десь в районі п'ятого числа. Ну а тепер порахуємо. Як нам всім відомо, то на момент висадки розсади перцю у відкритий ґрунт чи в теплицю їй повинно бути близько шістдесяти-сімдесяти днів. Тобто, якщо до, до п'ятого березня додати ще близько сімдесяти днів, то отримуємо період висадки десь близько десятого-п'ятнадцятого травня. І для мого регіону це вже якраз оптимальний час, коли вже немає загрози заморозків і ґрунт достатньо прогрітий. Але тут є важливий момент, якщо ви насіння замочуєте або пророщуєте, то сходи у вас з'являться швидше, можливо, вже через сім-десять днів. Відповідно, відлік отих шістдесят-сімдесят днів почнеться раніше. Це потрібно врахувати, щоб розсада потім не, не переростала. А тепер давайте поговоримо про, про сприятливі дні. Мене часто і запитують також, які сприятливі дні для посіву перцю в цьому році. У лютому найчастіше називаються такі дні, це вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять третє, двадцять шосте і двадцять сьоме лютого. Вважаються вони найбільш сприятливими для посіву перцю. Але скажу чесно, я, я ніколи на це навіть не дивлюся. От, наприклад, якщо я посіяв зараз сімнадцятого лютого, це ніби несприятливий день, а вже вісімнадцятого сприятливий. І що, за одну добу щось кардинально змінилося? Особисто я не вірю в це, що за один, що один день грає якусь там вирішальну роль. Багато важливіше це якість насіння, температура ґрунту, вологість, світло після всходів і правильний догляд. Саме це реально впливає на результат, а не дата в календарі. Ну, але можете мене поправити в коментарях, якщо я не правий. Так, тепер дуже важливий момент. Перший полив я проводжу одразу після висіву насіння. Проводжу таким препаратом, як Magnicur Energy.
Його дозування три мілілітри, даю на два літри води і роблю такий один полив одразу після висіву. Це профілактичний захист майбутньої нашої розсади від чорної ніжки. Бо перець сходить довго, десять-чотирнадцять днів, а інколи й більше, і цей період е, ґрунт вологий, температура підвищена, і це ідеальні умови, скажімо так, для розвитку грибкових хвороб. Саме тому я одразу даю такий захист. І зверніть увагу, я не, не роблю багато обробок. Один полив і цього достатньо на старті. Але це якщо сію одразу у стакани. А якщо би я сіяв у касети, то тоді перший полив одразу, одразу проводжу після висадки в касети, а другий полив уже після, під час перевалки. Тобто з касети роблю перевалку в стакан, тоді роблю такий, такий, таку другу обробку, тому що ну, кожен раз, коли йде зміна ґрунту, потрібно його, скажімо так, обеззаразити. Ну і наостанок хотів би ще запитати у вас, тому що, якщо чесно, ну, в цьому році я взагалі не планував сіяти перець. Так, жінка поїхала в місто, <laughs> так як, так як все, накупила купу насіння. То хочу запитати, можливо, ви підскажете якісь ультраранні сорти, тому що ну, в минулому році я сіяв, у мене були дуже непоганий перець був, але він чомусь не встигає у мене до, дозрівати. Тобто осінню вже осінні заморозки, а на кущах ще купу зеленого перцю. Тому, може, якщо можете, то порекомендуйте, хто, хто який садить. Я ще до кінця лютого ще встигну посіяти. Тому таке. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі.